Вітаю! Тема нашого уроку – найбільший спільний дільник. Давайте повернемося до попередніх тем і згадаємо, що ми вивчали такі поняття, як дільник і кратне. Кратне – це число, яке ділять, дільник – це число, на яке ділять, якщо говорити дуже просто. Сьогодні розглянемо таке поняття, як найбільший спільний дільник або ен ес де. Це скорочена назва. Що ж це таке? Це таке найбільше число, на яке одночасно можна поділити дані числа. Тобто вам в умові задачі можуть дати якісь два числа і запитати, на яке найбільше число вони одночасно поділяться. Давайте розглянемо на прикладі таких чисел, як двадцять п'ять і п'ятнадцять. Ми з вами можемо сказати, що число двадцять п'ять можна поділити на один, на п'ять і на двадцять п'ять. Тобто одиниця і саме число – це у нас, в принципі, стандартні дільники. А ось число п'ятнадцять ми можемо поділити на один, на три, на п'ять і на п'ятнадцять. Якщо ми з вами подивимося, то спільним у нас є п'ятірочка і одиничка. Але одиничку ми не будемо вважати спільним дільником, тому що вона присутня в розкладі кожного числа. Тобто кожне число можна поділити на один. А ось п'ятірочка – це і є найбільший спільний дільник для чисел двадцять п'ять і п'ятнадцять. Як це записати? А для того, щоб вказати, що ви знайшли найбільший спільний дільник для чисел, ви пишете ен ес де, в дужках вказуєте, які числа, в нашому випадку двадцять п'ять і п'ятнадцять, і вказуєте, що у вас спільний дільничок – це число п'ять. Добре, що нам потрапили такі невеликі числа. Що робити, якщо числа стануть більшими? Наприклад, давайте розглянемо такі числа, як п'ятдесят шість і сорок вісім. п'ятдесят шість і сорок вісім. Одразу ми з вами так не можемо все це порахувати. Звичайно, ми можемо малювати таким чином, як і в попередньому випадку, але є інший спосіб, більш зручний. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник для чисел досить великих, вам потрібно розкласти ці числа на прості множники, так як ми це робили раніше. І так, згадуємо. Найменше просте число – це у нас два. п'ятдесят шість можна поділити на Отримаємо з вами двадцять вісім. двадцять вісім теж ділиться на два, отримаємо чотирнадцять. чотирнадцять теж ділимо на два, отримаємо сім. сім – це просте число, ділиться саме на себе, отримаємо одиничку. Зайве прибрали. Розкладемо тепер число сорок вісім. сорок вісім можна поділити на два, отримаємо двадцять чотири. двадцять чотири можна поділити на два, отримаємо дванадцять. дванадцять ще раз можна поділити на два, отримаємо шість. шість ділиться на два, отримаємо три. три – це просте число, ділиться саме на себе і отримали в кінці один. Розклад завершено. Тепер подивіться, як же ж знайти ен ес де для чисел п'ятдесят шість і сорок вісім. Для цього ви маєте подивитися на розклад і побачити, що тут спільного. А спільні у нас двійки. Бачите, у розкладі і там, і там є двієчки. Значить, що ми будемо брати? Ми будемо брати ці двійки, але ми будемо брати там, де вони в меншій кількості. Тобто, ми подивимось, що в цьому розкладі у нас двійочок три штучки, тут у нас двійочок чотири штучки. Ми будемо брати там, де менше. Ми можемо розписати все як два помножити на два помножити на два, або можемо одразу сказати, що це два в третій степені. два в третій степені, власне кажучи, нам треба це все дорахувати до кінця. два в третій степені – це у нас два помножити на два і помножити на два. Це виходить у нас число вісім. Таким чином, робимо висновок, що найбільшим спільним дільником для чисел п'ятдесят шість і сорок вісім є число вісім. Давайте розглянемо з вами ще декілька прикладів. Давайте спробуємо попрацювати із числами шістдесят і, наприклад, сто сорок. Числа доволі великі, розкладемо їх на прості множники. шістдесят ділиться на два, отримаємо тридцять, ділимо ще раз на два – п'ятнадцять. На два вже не ділиться, але п'ятнадцять ділиться на наступне просте число, це три. п'ятнадцять поділити на три – це буде п'ять. п'ять – це просте число, ділимо на п'ять, отримуємо один. Розклад завершено. Розкладаємо на прості множники число сто сорок. Ділимо на два, отримаємо сімдесят. сімдесят також ділимо на два, отримаємо тридцять п'ять.
тридцять п'ять на два не ділиться, на три перевіряємо, три плюс п'ять – вісім, вісім не ділиться на три, значить і тридцять п'ять не ділиться. Але можна поділити на п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять отримаємо сім. сім – це просте число, ділиться саме на себе. Отримали один. Тепер шукаємо найбільший спільний дільник для цих чисел шістдесят і сто сорок. Дорівнює. <clears throat> Тепер погляньте, що у нас є спільного. Спільні у нас є в розкладах двієчки і спільні в розкладах є п'ятірочки. Значить, що ми будемо брати? Ми бачимо, що у нас двійки знаходяться в однаковій кількості, тобто і в цьому розкладі дві двієчки, і в цьому розкладі дві двієчки. Значить, більше двох двійок ми взяти не можемо. Вийде у нас два помножити на два. Тепер погляньте, в розкладах у нас є також п'ятірки. Вони в кількості одна штука. Тут одна п'ятірочка, тут одна п'ятірочка. Більше однієї п'ятірки ми взяти не можемо, тобто помножити на п'ять. І тепер рахуємо. два на два – це чотири, чотири помножити на п'ять – двадцять. Тобто найбільшим спільним дільником для чисел шістдесят і сто сорок є число двадцять. Але якщо в мене, наприклад, є такі числа, як двадцять три і число, ну, нехай буде сорок вісім. сорок вісім ми вже з вами розкладали. А ось двадцять три є простим числом, воно ділиться тільки на двадцять три. Що стосується сорок вісім, то сорок вісім у нас ділиться на два, двадцять чотири, ще раз на два – дванадцять, ще раз на два – шість, ще раз на два – три, тут у нас вийде три і один. А тепер погляньте, що робити, коли немає нічого спільного. Погляньте, тут у нас двадцять три лише є, а ось тут і двієчки, і трієчки. Значить, в такому випадку ми говоримо, що найбільшим спільним дільником для цих чисел буде одиниця. Тобто, крім одиниці, в розкладах у нас немає нічого спільного. Тому найбільший спільний дільник чисел двадцять три і сорок вісім буде один. Такі числа називаються взаємно простими. Тобто, якщо у вас при розкладі чисел немає ні, ось тут в правому стовпчику нічого спільного, то е, в такому випадку говорять, що числа взаємно прості, а єдиний дільник, яким, який буде для них спільним, це одиниця. На цьому я сьогодні завершую. Дякую вам за увагу. Зустрінемося на уроках.